Бігав собі щось такий. А тут на розку підійшов тип, запустив цю херню. <laughs> Ой, ще й кровосос ляпнув. Єбать ти лох. На останньому набої бачив, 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 що робиться. Так, давай заберем вот эту штуку. Мертва губка артефакт. И... А как ты собирался, собирался сражаться с поломанным калашом? Ты чего? Так, и у него ка пэ ка что-то. А, сначала нычка. Ну, давай ка пэ ка глянем. Так, е, нотатки. Ти впевнений, що це насправді координати? Тут ні чорта нема. Тут цю хрінову... Хріну... Хріну... Блін. Хріновину ставити. Алло, ти взагалі повідомлення читаєш? Якщо ти мене наїбав і тепер ігнориш, я всю сферу на вуха поставлю. Понял? Ну, как-то вот так вот. В сокращенном вкратце.